Гарчить оселедець на кухні сім'ї кавказців, бо запах сильніший за звук, він знищує його швидше за один покліп очей. І не чути аеродрому тарілок поверхом нижче, хоча він сьогодні працює, бо він знову спав з іншою, зрада сильніша за спокуту. І не чути, як ганяє вода по трубах, вона завжди там ганяє, завжди, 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 бо звичка також сильніша за звук, вона з'їдає його, як з'їдає кавказька сім'я оселедець. Я пришвидшую кліпання очей, щоб усього цього не чути. Я зовсім не хочу спати, я просто хочу стати глухим. Так, а тепер щось із того, що є в книжці, здається, але... Так. Ну, а якось треба коментувати, мабуть. Я 10, здається, ну, вже близько 10 років проживаю в Києві. Певний час це був гуртожиток, це в районі Васильківської. Ті, хто ще навчався в інституті філології, той знає, де це. Ось, а зараз вже проживаю на районі Відрадному, який недалечко від Борщагівки. Хто був, той знає. От, і один такий... Вулиця Розумах називається вірш теж. Стосується він Києва, звичайно, і стосується того району, де я, в принципі, проживаю. Але не зовсім, трішки там дві зупиночки, але неважливо. Отже, на вулиці, названій на честь Ромена Ролана, тільки один чоловік знає, хто такий Ромен Ролан. Та й то через те, що в дитинстві його виганяли з дому, щоб він не бачив, як його батьки щовечора ріжуть горлянку часові 52 папірцями, 54, якщо з джокерами. Він ішов до бібліотеки, в якій працювала жіночка, яка віталася з книгами, але ніколи не віталася з людьми, і просив яку-небудь книгу, і вона завжди виносила йому квадратного Ромена Ролана з жовтими думками такої ж форми і пронумерованими ідеями. Квадратний Ромен Ролан любив спати в його кишені, а потім прокидатися вже в його голові. Якось чоловікові довелося навіть відбиватися квадратним Роменом Роланом від якихось людей, які, вочевидь, не знали, хто він такий, а знали лише, що є така вулиця, на якій живуть багато жертв. У той день, коли жінка в бібліотеці сказала чоловікові, що він прочитав уже всіх квадратних Роменів Роланів і в них більше немає, навіть якщо добре пошукати, чоловік відчув невимовну порожнечу, велику-велику, більшу за їхню вулицю, більшу за цілу Київ, більше за цілу Францію, більше за сонце на Борщагівці.
Браво.
П'ятиповерхівка, це теж я тут підібрав якраз такі урбаністичні тексти. На першому поверсі майже не чую, плачуть. На другому поверсі чую краще, плачуть. На третьому поверсі чую добре, плачуть. На четвертому поверсі чую гірше, плачуть. На п'ятому поверсі майже не чую, плачуть. Дівчинка на підборах спіткається на заплаканих сходах і падає. Огрядні щури на заплаканих сходах спіткаються і падають. Хлопчик на даху роздає баночки із солоною речовиною. Чорні хустинки стають відерцями із солоною речовиною. Сльози виходять із квартири, не дивуються своїй однаковості. Люди виходять із квартир і не дивуються своїй приреченості. Коливо на губах мовчить і хоче пірнути в нутрощі. Горілка на губах говорить і не знає знаків пунктуації. На першому поверсі майже не чую, плачуть. На другому поверсі чую краще, плачуть. На третьому поверсі чую добре, плачуть. На четвертому поверсі чую гірше, плачуть. На п'ятому поверсі майже не чую, плачуть. А чоловік біля під'їзду мерзне і не може продати цибулю. Так. Ну і ще такий в мене є невеличкий цикл сонетів. Він називається «Сад божественних осель». І тут 4 вірші. Я їх прочитаю. Ну, по суті, місто інтерпретується в цьому циклі як певний сад, в якому ми всі з вами живемо. Отже, у цьому саду проростає азарт до плит, до бетону й цеглин. Навколо орбіти розгулює кран, вгрузаючи в небо грудьми. У цьому саду проростає вовчок камінним стеблом у бетон, і мова комах розлетілась на сто, Господь не любив Вавилон. Вповзає в дерева отруйна смола, дерева у чорнім ставку, у квітів болить заважка голова, сховавшись в паркому меду, у цьому саду задихнулась бджола у дня щільнику. Оселя номер 1. Це перша оселя у нашім саду, під цегли лускою сховала нутро, в очах прямокутних зростає вівсюг, в душі згомонить схарапуджене скло, у першій оселі живуть дикуни, у їхніх макітрах рослинний хаос, легені в орнаменті старовини везуть синій дим, наче деревовоз, на стелі павук опановує шок, а муха уже по-новому дзищить, гуляє по стінах оголений бог і топче ногами бадилля трави, і їде з оселі трикутній дашок, таранька без голови.
Оселя номер 2. У другій оселі, що перший сусід, яка зацвітає у нашім саду, живуть поопатрані баба і дід, як риби, яких на пательню кладуть. У вухах старих проростає гірчак, в очах оселився розлогий пирій, у баби й діда на всохлих вустах хронічне мовчання випльовує гній, пігулки цілують пожовклий язик, шукають у схудлій печінці краси, у двері дзвінок через палець проник, встромивши у вуха останні списи, заходить у двері німий чоловік і струшує воду з тупої коси. І останній вірш цього циклу, оселя номер 3. У третій оселі в прекраснім саду багацько-багацько усяких людей, із їхніх ротів прозябає метлюг, і довге коріння у вуха веде, на вікнах сивіє огрядний туман, і диханням кожен його засіва, а хлопчики пальцями йдуть до вікна і пишуть в тумані погані слова. На стелі оселі сліди мурашви, у лампах цвіте молодий молочай, розходяться, сходяться зболені шви у трійки дверей, що збирають врожай, і зігнуті роги ростуть з голови, бо третя оселя – трамвай. О, власне, на цьому мій виступ завершується. Дякую Лізі Жаріковій за те, що вже вдруге запрошує мене до цього приємного місця.